Чоловіки, які знаходяться за кордоном, повинні будуть не просто оновити свої дані, а особисто з'явитися до ТЦК. Мова йде про тих чоловіків, які виїхали за кордон на постійній основі, у зв'язку із чим вони були зняті з військового обліку. Про це, зокрема, повідомляють ряд ЗМІ, посилаючись при цьому на відповідну постанову Кабміну. Логічно, що мова йде про тих чоловіків, які виїхали до повномасштабного вторгнення і офіційно були зняті із військового обліку. І тут треба розуміти, що, в принципі, і не всі чоловіки перед виїздом за кордон у зв'язку з роботою чи там тривалим навчанням йдуть одразу в ТЦК, щоб знятись з обліку. Та все ж чисто гіпотетично ця постанова може стосуватись і тих, хто виїхав після лютого 2022 року. Однак таких чоловіків не може бути у природі, тому що ніхто точно не йшов в ТЦК, щоб знятись з обліку у зв'язку із виїздом за кордон. Тим паче, що зараз нікого не пускають. У будь-якому разі всі повинні оновити свої дані. А ті, хто виїхав і зняті з обліку, повинні не просто оновити дані онлайн, наприклад, а прибути до ТЦК особисто. Це треба зробити до 16 червня. І тут виникає питання щодо адекватності влади. Адже здоровий глузд підказує, що ті, хто був за кордоном і хотів повернутися в Україну та вступити до війська, вони вже всі давно це зробили. Адже, думаю, за 2 роки вже точно немає тих, хто ще вагався б. Тож там залишились ті, хто, наприклад, вже постійно живе за кордоном, влаштувався на роботу, отримав ПМЖ і взагалі бачить своє життя вже лише в тій країні, в якій він живе. Тоді реально, на кого розрахована ця постанова? Тут навіть довго думати не треба, скільки людей добросовісно одразу ж приїде і буде це робити. Це навіть смішно звучить. Я спочатку був подумав, що це жарт, фейк або якесь ІПСО, незрозуміло для чого. Але, на жаль, ні. Це виявилась правда. І бачачи подібні рішення влади, які є, ну, як мінімум, нелогічними, я однозначно впевнений, що на свої рейтинги, які стрімко падають, Зеленський вже точно давно забив. Адже поки існує війна, доти він президент. А далі вибори. І вже точно не Зеленський.
Хоча я не знаю, можливо, це якось все і переграється. Адже наш народ не зрозуміти. 70% голосів віддати людині, яка лише тим і займалась, що розважала людей, ставлячи свої дуже часто примітивні і вульгарні номери. Але багатьом людям це подобалось. Тож, в принципі, немає чому дивуватись. І справа в тому, що Зеленський на початку вторгнення та й до війни дуже непогано був почав. Були якісь реформи. На початку війни він не злився, не злив країну, не продався росіянам. Але зараз рішення влади здаються дуже часто нерозумними і інколи навіть абсурдними. Можливо, це втома, можливо, відчай, можливо, це бажання затягнути оце все, щоб чим більше залишатись при владі. Точну причину ми зараз не з'ясуємо. Але те, що рішення вже дуже часто є як мінімум неполіткоректними, це зрозуміло. Та все ж тривати це все буде вже недовго. Я маю на увазі війну. Тому що, як це видно із ряду факторів, Захід штовхає нас до переговорів. До речі, секретар РНБО прямо заявив, що ця війна закінчиться переговорами. Тому в цьому немає сумнівів, що вона точно йде до завершення. Можливо, цього року, можливо, на наступний рік, щоб Україна змогла ще провести свій контрнаступ і мати сильну переговорну позицію. У будь-якому випадку все йде, слава Богу, до завершення. І зрозумійте мене правильно. Критикуючи владу, я не підіграю Росії. Тому що однозначно винувата у всьому Росія. Всі смерті цивільних та військових виключно на руках держави-терориста Росії. Але коли наша влада починає вести себе неадекватно, то тут мовчати не треба. Адже в цьому і полягає суть демократії і свободи слова. Звісно ж, я не закликаю до повалення цієї влади, тому що зараз такі процеси вигідні лише Росії. Повірте, будь-який Майдан зараз означає взяття Росією Києва і Бучі по всій країні. Тому треба зберігати тверезий розум і зараз хіба що виважено і коректно вказувати владі на її недоліки, а прийде час на виборах все ж голосувати вже не по приколу.